Захоплення цього селища може бути спланованою провокацією, аби змусити українських військовиків вступити в бій, адже сьогодні у Мінську востаннє цього року засідала тристороння контактна група щодо миру на Донбасі. Чи згадували там про нове загарбання сепаратистів? Ми запитаємо в Ірини Стороженко, вона працює в Мінську і нині наживо з нами. Іро, вітаю. Чи йшлося на зустрічі про Комінтернове?
Добрий вечір, Олю. Про Комінтерново в Мінську сьогодні ані пари з вуст, принаймні на прес-брифінгах для журналістів. Сьогодні конфлікт на Сході обговорювали дійсно востаннє цього року, однак по закінченні не назвали жодних істотних зрушень, на які всі так сподівалися. Проте організатори підготували неочікуваний подарунок у вигляді ялинки в залі для преси.
Заключительное заседание. Прочитаю вам текст, но мы потом раздадим.
Її прикрасили паперовими іграшками та пакунками, ви зараз можете їх бачити, із написами побажаннями миру та безпеки наступного року, свят без страху, жодних обстрілів, звільнення всіх незаконно затриманих тощо. А зважаючи, що представник ОБСЄ Мартин Сайдик вийшов до журналістів без сенсаційних заяв, ті побажання більше скидалися на знущання.
Вы видите, что эти пожелания, они здесь на этой елке. И вот мы это все написали и на английском, на украинском и на русском языках. И хотелось бы, чтобы вот вы эту елку передали вот вашим зрителям.
Сьогодні засідали економічна, безпекова та гуманітарна підгрупи, усі окрім політичної. Ось на гуманітарну, власне, і були найбільші сподівання стосовно звільнення полонених. Їх нині знаходиться у конфліктній зоні 139 громадян України, військових та цивільних. І хоча істотних зрушень теж не було досягнення ані з приводу дати, ані з приводу кількості звільнених, пані Геращенко, представниця від України, від гуманітарної підгрупи, заявила, що все-таки мають надію на те, що для родин поранених, полонених все-таки можуть бути позитивні новини.
Найделікатніший, найскладніший момент – це звільнення заручників. Українська сторона наполягає на тому, що мають бути звільнені до кінця року. На жаль, ми не маємо на сьогодні, знову-таки, точної дати відносно того, коли це має відбутися, але ми працюємо, щоб до кінця року була якась позитивна інформація.
Безпекова підгрупа заслухала звіт сумісного центру з контролю за режимом припинення вогню. До речі, на сайті самопроголошеної ДНР сьогодні просто ошелешили новиною. Написали, що відрядили до Мінська саме на цю підгрупу Едуарда Басуріна, так званого військового речника, який знаходиться у санкційних списках Євроспілки. Всі сторони сьогодні наполегливо декларували, що на свята має вщухнути вогонь на Сході, а нахабні провокації, як у Комінтерновому, наші дипломати вважають такими от діями перед перемовами нормандської четвірки.
Всі ці провокації, які відбуваються, пов'язані в тому числі і з останньою зустріччю в тристоронньої контактної групи, для того, щоб спробувати знову таким чином шантажувати Україну і світ.
Загалом сьогодні підсумовували, як минув рік, що артилерія великого калібру відведена, що кількість жертв скоротилася втричі, а за цей час звільнено 80 осіб і загалом поліпшилася гуманітарна ситуація на Сході. А отже, мінський формат як філософія і гарант відносної безпеки був не дарма. А тому, незважаючи на відсутність офіційної заяви від лідерів нормандської четвірки, вирішили, що перемови в столиці Білорусі будуть продовжувати стільки, скільки необхідно для виконання Мінського протоколу. І ось наступну зустріч вже запланували на 12 січня. Олю?
Дякую, Іро. Ірина Стороженко з Мінська, де востаннє цього року зустрічалася тристороння контактна група.